ХРАМЕ Святого Духа, молись за нас. Храм, святиня – це те місце, де Господь радо перебуває на землі. І місцем перебування Духа Святого є Марія. Це вона прийняла в своє серце, в свою душу і в своє материнське лоно дар Святого Духа. Це ангел про Марію каже до святого Йосифа: не бійся прийняти Марію до себе, твою дружину, тому що те, що в ній зачалось, є від Духа Святого. І ти назвеш його ім'ям Еммануїл, що означає Бог з нами. Господи, навчи нас жити в Святому Дусі. Приходимо, Боже, до Тебе, щоби дякувати Тобі за Марію, яка є першим зразком християнської святині, помешканням Святого Духа. Приходимо до Тебе, Ісусе Христе, дякувати Тобі за Марію. Матінко Божа, благаємо Тебе, навчи нас з нашого серця створити храм Божий, приміщення для Духа Святого, щоби наші тіла, наші душі, наші серця були найкращим приміщенням на землі, де Дух Святий зможе перебувати. Маріє, навчи нас приймати Святого Духа, навчи нас бути храмом Святого Духа. Матінко Божа, хочемо так, як Ти, бути улюбленими Духа Святого, хочемо любити Духа Святого, який приходить і обдаровує нас своїми дарами. Боже, просимо Тебе, дякуючи за Марію, навчи нас жити на зразок Твоєї Матері, Богородиці Марії, щоби, приймаючи дар Святого Духа, ми могли гідно Тобі служити і бути апостолами Твоєї любові. Маріє, Божа і наша Матінко, улюблена Святим Духом і улюблениця Духа Святого, прийди в наше серце, прийди в наше життя і приготовлюй завжди, щоденно, кожної хвилини місце для Духа Святого, щоб ми були гідним помешканням Божим. ХРАМЕ Святого Духа, молись за нас.